Привіт! Відразу хочу повідомити, що цей канал переходить на українську мову. Як і раніше, ми будемо говорити про маркетинг, і так само я буду охоплювати теми навколо маркетингу, те, що мені цікаво. Всі відео, які є на каналі, вони залишаться, а нові будуть вже українською. І в цьому відео ми будемо говорити про соціальні мережі, а саме про контент. Я хочу донести свою ідею, які особливості зараз треба враховувати і маркетологам, і звичайним користувачам. Ми всі щось постимо на своїх сторінках, і зараз важливо звернути увагу на певні речі, тобто мої поради, те, що я бачу, і мої висновки з цього. Під час війни кожен з нас проживає свою історію, а дехто може не історію, а цілу трагедію. В кожного це щось своє. Наприклад, моя історія. Першу половину березня я залишалася в Києві, 2 тижні я спала в укритті. Це таке підвальне приміщення в школі, і це може звучати як сумна історія. Насправді ні. В нашому укритті було опалення, було дуже тепло, навколо були приємні люди, які підтримували один одного. В нас було чисто, працював туалет, укриття регулярно прибирали. Чоловіки провели таку самоорганізацію, встановили чергування вночі. У нас було багато діток, були також котики, собачки і навіть кролик. Була дуже приємна атмосфера. І це одна частина історії. В середині березня у сусідній будинок прилетіла ракета. Була пожежа, декілька квартир повністю зруйновані. І ось зовсім поруч це вже трагедія, повністю втрачене майно. І ці люди можуть розповісти свою дуже сумну історію. В нашому будинку і в сусідніх будинках частково повилітали вікна, але це вже сприймається як дрібниці. Від нас недалеко, якщо їхати на авто, хвилин 15-20, знаходиться Буча та Ірпінь. Те, що там відбувалося, ми чули, тому що в нас постійно були гучні вибухи, навіть коли не було повітряної тривоги. Бойові дії на початку березня, вони там, здається, не припинялися. Про Бучу і Ірпінь можна не розповідати, коли відкрилася вся правда і показали жахливі наслідки. Важко уявити, як взагалі таке може бути у 21 столітті в цивілізованому світі. Це трагедія, сум та біль. В середині березня я прийняла рішення і поїхала на Дніпропетровщину до своєї мами, де живуть мої рідні. Там було трохи спокійніше. І, звісно, мою історію не можна порівняти з тими, хто опинився в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Чернігові, Харкові. Маріуполь – це взагалі біль всієї України. Нас всіх зачепило по-різному. І хтось трохи постраждав, хтось втратив все, навіть близьких людей.
І оцю різницю в рівні стресу в історіях, в трагедіях, її треба враховувати, коли ми комунікуємо щось публічно. Навіть якщо ми хочемо бути емпатичними, не у всіх нас вийде повною мірою відчути той біль. Все те, через що пройшли деякі українці. По-перше, хочу звернути увагу на дописи про звичайне життя. Якщо є можливість жити нормальним життям, хтось поїхав або поруч немає бойових дій, це, звісно, треба робити, але треба задати собі запитання, чи варто зараз про це розповідати у соціальних мережах. Якщо розповідати, то що саме і як часто це робити? Можна щось запостити, якось, наприклад, привітати друзів, показати зі мною все добре. Це один варіант, але інколи це буває занадто. У деяких людей йде постійна така комунікація, значить нічого не відбувається. Вони гуляють, п'ють каву, насолоджуються життям. Пити каву, гуляти – це все треба робити, якщо є така можливість. Питання, чи варто про це комунікувати. Навіть прості речі можуть комусь зробити боляче. Хочу нагадати, що у Facebook на своїх особистих сторінках, коли розміщується допис, можна зробити налаштування конфіденційності і відмітити, які друзі повинні бачити цей допис. Це можна використовувати і таким чином управляти інформацією, управляти доступом до певного допису. Відверто позитивні дописи. Чисте небо, сонце, хтось посміхається. Неважливо, це персональна сторінка, особистий допис або бізнес-сторінка, комерційний контент. Це моя персональна думка, але мені здається, такий контент може бути зараз дуже токсичним і робити боляче. Наприклад, людина сумує, відчуває горе, навіть якщо з нею нічого такого страшного не трапилося, просто вона ось так сприймає те, що відбувається. І це може сприйматися нею як знецінення почуттів. Ми всі різні, по-різному проживаємо стрес, різні стадії стресу, і в нас іде війна. Це ми будемо вигрібати ще дуже довго. Ми не знаємо, хто і що зараз відчуває, і хто з чим може впоратись. І саме тому зараз краще в своїх комунікаціях бути максимально нейтральними. Навіть прості звичайні дописи, вони можуть нашкодити і зробити боляче. І ще треба враховувати, що контент іде у загальній такій стрічці дописів, де багато сумних подій, різної інформації. Інколи йде таке попадання в контекст, що дописи виглядають, ну скажімо так, трохи дивно поруч з іншими. І це треба враховувати. Це не означає, що все має бути чорним та похмурим. Нас рятує гумор, коли він в тему, він допомагає. Через гумор та жарти ми екологічно можемо виражати свій негатив, скидати напругу, але треба вміти дотепно жартувати.
Деякі бізнеси почали використовувати такий формат соціального підприємництва, тобто йде, наприклад, пропозиція придбати якийсь продукт, і далі інформація, що певний відсоток від продажів йде на допомогу, на благодійність, допомога Збройним силам України. І це використовується як стимулювання продажів. Купуючи продукт, ви долучаєтесь до якоїсь гарної ініціативи і допомагаєте. Це зараз працює, але мені особисто не вистачає звітів по таких компаніях, скільки вдалося зібрати і вдалося відправити на допомогу. Зараз будь-який бізнес, який намагається працювати, сплачувати податки, це вже дуже добре. Але якщо все ж таки було анонсовано, що певний відсоток буде кудись відправлений, треба якось прозвітувати. І це, до речі, гарний інфопривід комунікації можна використовувати, наприклад, для побудови іміджу компанії. Дуже класно зараз заходять дописи про волонтерську активність, можна розповідати, якщо ви комусь допомагаєте, навіть якщо це дрібниці, такі меседжі, вони дуже корисні, оскільки створюють атмосферу, що навколо багато небайдужих людей, і це така хвиля взаємодопомоги, єднання. Навіть на рівні емоцій це може бути така підтримка для людей, яким зараз дуже важко. Якщо це бізнес, таким контентом можна розбавляти свій основний контент на сторінці. Єдине, треба правильно його формулювати, такі дописи, щоб вони не були такою показухою та пафосом. Я молодець, ми круті, навпаки, щоб це було про підтримку і про натхнення. Основна ідея, яку я хотіла донести в цьому відео, це бути уважним один до одного. Ми проживаємо війну у всіх можливих варіантах її прояву, і тому я бажаю сил, витримки, тримаймося до перемоги, ну і до зустрічі у нових відео.